Минулими вихідними у Луцьку тривав всеукраїнський турнір із волейболу серед дівчат дві тисячі десятого року народження, присвячений Дню захисників та захисниць України. Хто виборов першість, бачила Ольга Яцюк.
Два дні восьмого-дев'ятого жовтня в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі тривав всеукраїнський волейбольний турнір, у якому змагались п'ять команд з Вінницької, Рівненської областей, Чернівець та двох луцьких. Кожна гра супроводжувалась запеклим протистоянням. На рівному рахунку двадцять шість двадцять шість перервалась партія господарів змагань команди «Луцьк-два» із Костополем сигналом повітряної тривоги. Змушені перебувати в укритті, дівчата затягнули гімн України, демонструючи свій незламний дух і підтримку українським воїнам. Через півтори години гра продовжилась, і два переможні м'ячі забили гості із Костополя. Практично з подібним результатом вони виграли і другу партію.
Ми вже не вперше приїхали в Луцьк на змагання. І найзапекліша боротьба у нас була з командами Луцьк один і Луцьк два. Ми, а саме найбільше мені сподобалось грати з трьома командами. Це е, луцькі команди і е, ще Чернівці. З Луцьком е, два в нас була дуже запекла боротьба, в якій ми ж все-таки вибороли на кінці е, перемогу.
В обох сетах були близькими до перемоги волейболістки команди «Луцьк-два», але так і не зуміли здобути хоча б якусь перевагу.
За два дні ми зіграли п'ять ігор. Ну, саме найважча гра була остання, і ми дуже хотіли її виграти. Проте нам не вдалося. Ну, на, на наступні рази ми будемо намагатися її виграти і дійти до першого місця і до нашої мети.
Не менш напружено тривала боротьба на сусідньому майданчику у команд з Калинівки Вінницької області та Чернівців. Обмінявшись почергово перемогами, у вирішальній третій партії очка до турнірної таблиці додали чернівецькі волейболістки.
Гра була важка. Е, Одну гру ми навіть, е, ми навіть програли, але дві е, партії ми виграли. Все-таки нам підказала тренер, е, як правильно, е, які помилки нам потрібно виправити, тому ми виграли.
А от фінальна гра турніру для чернівчанок не була такою успішною. Команда «Луцьк-один», яка уже стала фаворитом, не дала жодного шансу суперникам і з великим відривом виграла в обох партіях.
Ми виграли всі партії завдяки тому, що ми були командою, підтримали, підтримували один одного і добре зіграли. Тренер давала нам цінні настанови, ми їх дотримувалися і завдяки цьому ми перемогли.
За підсумками змагань команда обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Луцьк-один» стала беззаперечним лідером турніру, здобувши перемоги в усіх іграх. Друге місце вибороли волейболістки із Костополя і замкнули трійку сильніших команди з Вінниччини. Також організатори відзначили кращих гравців та вручили солодкі подарунки кожній команді, аби підтримати їх у цей складний час.
Підтримка спорту, розвиток спорту і в основному дитячого спорту завжди було однією з найважливіших напрямків роботи з-поміж інших фонду Ігоря Палиці. Адже саме спорт виховує в нашого майбутнього покоління жагу до перемоги і вміння цю перемогу виборювати.
І сьогодні цим дітям також ця перемога дуже потрібна. Дуже потрібно розуміти, якою ціною вона дається і що за неї треба боротися.
Змагання – це завжди радість для дітей, нові зустрічі, можливість проявити себе і хороша практика для вдосконалення. Ольга Яцюк для новин на часі.